Танці і вигуки радості на кістках. Зрадниця Повалій видала черговий абсурд про Схід і Майдан. Співачка Таїсія Повалій, яка активно підтримує агресора, опублікувала у своєму інстаграмі пост, у якому розповіла про концерт з дітьми Донбасу. Там вона раптово згадала про Україну. Уродженка Київщини написала, що події на Майдані досі не вкладаються у неї в голові. Путіністка розповіла про своїх друзів киян, які дивом залишилися живими.
Участь у концерті з дітьми з Донбасу сколихнула мої спогади та минулі емоції вже далекого 2014 року, коли у Києві на Хрещатику горіли шини, кидали коктейлі Молотова, вбивали людей. Мої знайомі, які мали квартири там, тікали. Дивом куля, яка влетіла у вікно, нікого не вбила. Ось воно, початок того, що ми сьогодні переживаємо. Сказати, що було страшно, це нічого не сказати. Смерті на Хрещатику, літак, який убив людей у центрі Луганська, потім спалення живцем людей в Одесі й танці та вигуки радості на людських кістках. Жах, жах, жах!
У своєму дописі зрадниця Повалій згадала і про 11-річного хлопчика зі Стаханова, із яким вона нещодавно заспівала. Повалій порівняла дитину з собою, наголосивши, що останні 8 років вона жила у своєму світі й не могла поділитися з оточуючими особистими думками. На цинічний пост проросійської співачки відреагували українці.
А діти, які сьогодні вночі загинули, не сколихнули, вже б не згадувала за Україну. Дно.
А що це ви розбалакались, Таїсія? Вам не соромно? Сидіть у Росії і мовчіть.
Брехлива, ганебна запроданка. Напишіть ваш прайс, скільки коштує продаж честі власного діда, а скільки батьківщини.
Зрадниця Таїсія Повалій – народна артистка України, родом із Київщини. Співачка проживає у РФ та від початку повномасштабного вторгнення мовчить про тероризм Росії. Вона активно виступає із російськими артистами та співає на російській сцені українські пісні. Зокрема, минулого року на концерті до Дня Побєди співачка виконала українською мовою пісню про рушник.
Моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села.